Ви мені скажіть, як тут, сука, не матюкатися, якщо сейчас уже 6 вечора, завтра 5 утра машина, арендована за 10 тисяч гривень, виїжджає до хлопців в окопи з продуктами, з медициною, з тактикою. Нам не підписують дорожній лист. Я зараз підготував дорожній лист від благодійного фонду з печаттю, з підписю, хто їде, куди їде, що за машина, що везуть, перелік, все, щоб на блокпостах надати відповідний же, сука, документ. Хочеться ж, блядь, в этой, сука, стране жить по закону. Нам, сука, стали в позу раком, ніхто нічого не хоче підписати. Ви, блядь, дивіться, коли в такій позі стоятимете, щоб вас, блядь, не виїбав я без вазеліна, блядь. Ви що, сука, охуєлі или що? Ви що, блядь, думаєте, що якщо ви мені не підпишете це, блядь, їбучий подорожній лист, так я зараз сложу руки і завтра ніхто нікуди не поїде? Ви, сука, на кого работаєте? Ви, блядь, на кого робите, блядь? Тут, блядь, з последних ног уже падаєш, з последних сил, сука, бігаєш. Люди скидають гроші, посилки присилають, щоб пацанам в окопи довезти. А ви, блядь, сука, стали раком. Отак, блядь, і стійте. Ви так родились, ви так і здохнете позі раком. А ми, блядь, цю війну все одно виграємо. Ти подиви, блядь, які. Прям уже не знають, сука, куди ударить. Притулі так, блядь, мішайте. Гроші пиздить.